Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Питання, на які я вже дала відповідь, відмічаю особистою вподобайкою. Отож, поїхали. Питання від глядачки. Що чекає місто Запоріжжя в травні? Мало зважають на місто Запоріжжя, так як в основному увага зараз на Харків, Суми. Тому просять запитати, Запоріжжя в травні. Давайте подивимось, Запоріжжя в травні. Дивіться, Запоріжжя в травні, от я бачу, якось буде трохи спокійніше. Я не бачу великих атак, я не бачу великих прильотів. От якось більш-менш спокій та рівновага. Бачу тільки одну велику атаку, зараз скажу коли, в 20-х числах травня. Так, відносно у місті Запоріжжя буде спокійно. Далі, подивіться, будь ласка, місто Херсон. Чого чекати в травні місту Херсон? Коли деокупують лівий берег? Так, місто Херсон. Так, місто Херсон. Не бачу, щоб було в травні дуже гучно. Ну, як можна це сказати, буде так, як зазвичай. Також бачу періодично відключення світла в місті Херсон, але по графіку. Великих прильотів не бачу, масованих атак в Херсоні я не бачу. Коли буде деокупований і чи буде деокупований лівий берег Херсонщини? Чи буде деокупований? Дивіться, я бачу початок деокупації, я дивилася вже це питання, але розгляну його ще раз протягом 3 місяців. Дивіться, знову мені показує сьомий місяць, уже не вперше. Сьомий місяць буде дуже вирішальний, почнеться деокупація лівого берега, і я хочу сказати, що вона буде, в принципі, вдалою. Тобто будуть території, які будуть деокуповані від лютого ворога, і почнеться на цих територіях відновлення. Тож потерпіть, чекати лишилося недовго. Чи триватимуть масовані атаки Львівщини? Запитує глядачка зі Львова. Ви знаєте, от дивлюся зараз ці три регіони, і я не бачу там масштабних атак. Ворог наче стишився. Тобто травень місяць для цих трьох регіонів буде відносно спокійним.
Ну, у Львові взагалі, я бачу, зараз трошки відстануть від Львова. Чи будуть у ворога, давайте подивимось так, чи будуть у ворога якісь інші цілі у травні місяці, крім цих міст? Які це будуть міста? Так, є інші цілі. Як кажуть карти, що атаки будуть там, де ми їх не очікуємо. Ворог зайде зовсім з іншого боку. І ще я бачу, що це не будуть навіть ракети, це буде якась інша зброя. І швидше всього, тобто зброя зсередини. Тобто це можуть бути навіть теракти. Точно бачу теракти. Я хочу глянути ще, які міста, в яких містах очікувати терактів в травні місяці. Чітко Київ, центр. Може бути Чернігів і може бути Вінниччина. Ось мені йдуть чітко центральні регіони. Одеса. Чи почнеться окупація міста Одеси в травні? Ворог має намір окупувати Одесу. З моря. Уже є чіткий план та стратегія. Ось чому він зараз трошки притих. Так, як мені показують карти, після 10 числа ще буде якась дуже велика масована атака. Тож, одесити, будь ласка, будьте обережні, не нехтуйте повітряними тривогами. Бережіть себе, своє життя та життя своїх близьких. Так, опускаються руки. Пишу вже восьмий раз, чи мобілізують мого сина, Юрій, 24.08.70. Дуже дякую. Чи мобілізують Юрія? Дивіться, в Юрія мобілізації я не бачу, але в Юрія є інші проблеми по життю. Я би звернула увагу на його шкідливі звички і на стан його здоров'я. Мобілізації я не бачу. Татьяна, добрый вечер. Подскажите, стоит ли мне ехать в Донбасс на оккупированную территорию? Что с моей квартирой? Запитує Віра 30.12.52 року. Чи варто їхати на окуповану територію? Ні, вам не варто їхати на окуповану територію, адже вам там загрожує смертельна небезпека. Варто ще почекати, як мінімум 2 місяці. Що на рахунок вашої квартири, я бачу там незначні руйнування, але, в принципі, квартира ціла. Тобто повернутися буде куди з часом.
Доброго дня! Чи є на мені магічний вплив? Запитує Олександр, 28.06.85 року народження. Чи є магічний вплив? Так, магічний вплив конкретно є. Бачите, карта мага впала, і тут вона з п'ятіркою пентаклів, що означає, що це зараз позначається от саме на вашому фізичному стані здоров'я, на ваших фінансах. Ви самі це помічаєте, що ви як сам не свій. Треба дивитися детальніше, що це за магічний вплив. Магічний вплив є, магічний вплив точно від жінки, але я зараз не можу подивитися, чи це родичка, чи це жінка як любовний приворот, тому що зараз у вас перекриті всі сфери цього життя, ви наче сам не свій, і ви це відчуваєте. Танюша, посмотрите, пожалуйста, мою дочь, вылечит ли она свою болезнь, есть ли на ней порча? Лариса, 2.06, 63. Я зараз подивлюся, не написала, як звати доньку, але подивлюся через маму. Дивіться, в неї є хвороба, магічного впливу я не бачу. Але є хвороба, потрібна операція, тож рекомендую звернутися все ж таки до лікарів, адже магічного впливу на ній точно нема. Танечка, посмотрите моего внука Илью, 25.01.2000 года. Его бывшая девушка занялась черной магией. Хочет вернуть его приворот, проводит ритуалы на кладбище. Илья стал плохо спать, постоянно в удрученном состоянии. Что нам делать? Так, чи є на Іллі магічний вплив? Так, на Іллі однозначно є магічний вплив, вона дійсно хоче його повернути. Це дійсно чорна магія, це дійсно через кладовище, спить він погано через те, що біля нього стоїть наче сутність, є прив'язка через кладовище до цієї дівчини. Я вам скажу навіть більше, причому це сексуальна прив'язка через сутність кладовища. Я вам хочу сказати більше, в нього з часом почнуться ще й проблеми зі здоров'ям і почнуться проблеми із фінансами. Хоча я не бачу того, що в нього бажання істинного повернутися до цієї дівчини. Але вона дійсно взялася за нього досить потужно, я вам скажу, і її ритуали досить робочі. Так, Танюша, чи буде мобілізований мій син Артем 24, 26.04.99? Дякую. Чи буде мобілізований? Так, син буде мобілізований. Але на нулях, на нульових позиціях я не бачу його і небезпеки для його життя та здоров'я я не бачу. Танечка, посмотрите, пожалуйста, когда вернется из Польши дочка Женя? 7.10.76. И наладятся ли наши отношения? Запитує Ирина, 5.09.49. Обижается, что я не поехала.
Ну, дивіться, вона ще не скоро повернеться, і взагалі я не бачу, щоб вона повернулася. Вона хоче осісти в Польщі. Стосунки, налагодження стосунків залежить тільки від вас. Вам треба зробити перший крок, ну, щоб якби налагодити. Тут треба розмовляти, просто з нею спілкуватися, але щоб вона повернулася в Україну, я не бачу, вона навіть не має такого бажання. Тож, щоб наладити ваші стосунки, вам треба більше спілкуватися, і все буде добре. Добрий день, чи повернемось ми додому в Херсон? Скажіть, будь ласка, запитує Наталія, 29.08.84. Так, ви повернетеся восени в жовтні місяці. Зараз повертатися я не рекомендую, для вас є небезпека від прильоту. Так, Тетяна, дуже хвилююсь за свого... Ага, це вже дивилися. Чи візьмуть сина Владислава 10.11.73 на війну? Чи візьмуть сина Владислава на війну? Так, на війні він буде, мобілізований буде. Так. Але загрози та небезпеки його життю я не бачу. Добрий день, Танечка, як до вас можна звернутися? Моя донька Олена, 17.01.81, алкозалежність, куріння. Чи можете допомогти? Дуже прошу, дякую. Так, я спочатку дивлюся, чи це від чого в неї, тому що якщо це не магічний вплив, то тут я не допоможу, тут допоможе тільки нарколог. Я тут безсильна, але якщо це магічний вплив, то допомогти можу. Чи є на Олені магічний вплив? О, так у вас це сімейне, у вас це по роду, у вас це не як родове прокляття йде, у вас це не магічний вплив ззовні. По лінії, як вашої матері, як її бабусі. Тут треба дивитися глибше питання, тому що це, бачите, тут навіть такі цікаві карти, покажу, карта мага, п'ятірка пентаклів. Тобто це якби магічний вплив, але через рід. Це як родове прокляття на, скажімо так, знищення роду через залежності. Тому так, я можу вам допомогти. Мої особисті контакти знаходяться в описі цього відео, тож пишіть. Надіюся, що стану вам у пригоді. Добрий день, скажіть, будь ласка, чи мобілізують мого сина Олексій 14.12.97? Велике дякую за вашу працю. Чи мобілізують? Ні. Я бачу, що якби є повістка, раджу стати на облік, але мобілізований він не буде. Тому від повістки раджу не ухилятися. Добрый вечер, Татьяна. Есть ли на мне магия? Запитує Лена, 12.07.60 року.
Лена, магії у вас нема. Вас, якби я бачу, що є питання негатив з фінансами, але там питання, як чи у вашому чоловіку йде, тому що це точно не магія, це якісь особисті проблеми, які вирішуються, ну, скажімо так, звичайними логічними шляхами. Тож не шукайте магії там, де її нема. Так, Тетяна, доброго вечора. Родова травма в доньки 8 років, не балакає, чи будуть зміни, чи буде балакати. Єва, 11.03, 16. Чи будуть зміни? Так. Дивіться, зміни будуть, але не скоро, не раніше, як протягом 3 років. Тут важлива така суттєва реабілітація, постійна робота з дитиною. І я вам хочу сказати, що балакати вона з часом буде. Так, ну не буде, так знаєте, щебетати, але балакати точно буде протягом 3 років. Тож не хвилюйтеся, проходьте реабілітації, різні реабілітаційні програми, і все буде добре, все налагодиться. Так, доброго вечора. Прошу другий раз. Скажіть, будь ласка, чи живий мій чоловік, який зник на полі бою рік по тому? Євгеній, 30.11.71. Ще раз кажу, що якщо ви запитуєте такі питання, я дивлюся і кажу те, що бачу. Тобто, якщо ви задаєте їх, будьте готовими до відповідей, які отримаєте. Так, дивіться, ну, тут я хочу вам сказати дуже гарні новини, що Євгеній живий, тому що тут є страх і як зв'язані руки. Це означає полон. Це дуже хороший знак. Завжди казала, що люди, які мертві, страху не відчувають. Тут іде точно полон, інший світ. І я вам хочу сказати, що з полону він вийде. З полону він вийде, не можу побачити коли, але надія є, моліться, і я впевнена, що невдовзі ви зустрінетесь. Добрий день, хотіла знати, чи є на мені порча. Так, це питання вже дивилася. Добрий день, Тетяна, пишу повторно. Ответ не нашла, муж серьезно болен. Будет ли лечение удачным, есть ли магическое вмешательство? 10.06.61, Николай. Так, магічного впливу я не бачу. Лікування буде вдалим. Ну, звичайно, бігати як хлопчик він уже точно не буде, але на поправку буде йти. І, ну, невдовзі буде йому значно краще. Тож не хвилюйтеся, це не магія, це звичайна хвороба. Тут потрібне лікування, потрібен час для відновлення. І все буде гаразд. Він надіється на вашу підтримку, я впевнена, що ви її точно йому надасте. Танечка, будь ласка, подивіться, чи буде мобілізований чоловік Борис, чи є у нього проблеми зі здоров'ям, чи буде мобілізований 16.05.67. Ні, мобілізований не буде.
А ось проблеми зі здоров'ям є, хоча, знаєте, незначні такі. Потрібно якби обстежуватись, потрібно слідкувати за здоров'ям, тому що якісь незначні недуги у нього точно є. Так, доброго дня, Тетяна. Я Ірина, 25.07.78, син Дмитро. Так, скажіть, будь ласка. Ой, тут, знаєте, стільки питань. Ми в Одесі, планую з дітьми виїхати до Германії, але дуже хвилююся. Так, скажіть про мобілізацію чоловіка. Про всіх окремо, ну, <laughs> я, звичайно, все розумію, Ірино, але дуже багато бажаючих. Якщо я всім почну робити на такі великі особисті розклади, то, ну, мені не вистачить просто навіть 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Тому подивлюся, чи варто виїжджати до Германії з Одеси, чи мобілізують чоловіка. Чоловік Олексій, 15.08.76, мобілізований точно не буде. Чи варто виїжджати з Одеси до Германії? Ви знаєте, а я б не рекомендувала вам виїжджати. Вам там буде, знаєте, добре там, де нас нема. Те, що ви думаєте, що вам там буде добре, це не так. Це ілюзія. Тож мої рекомендації для вас – лишатися все-таки в рідному місті. Чому в дочки постійна сонливість з самого дитинства? Чи повернеться вона після війни в Україну назавжди? Тетяна, 21.02.85. Чому сонливість? Ну, чому сонливість? Тому що в неї просто такий от темперамент, такий склад її як людини. Ніякого негативу я не бачу. Чи повернеться в Україну? В Україну повернеться, але не раніше, як через 2 роки. Так, добрий день, Танечка. Скажіть, будь ласка, чого все погано з роботою? На мені якась карма, запитує Анна, 5.10.89. Давайте подивимося, Анечка, що у вас з роботою? Що у вас з роботою? Слухайте, а у вас дуже гарно відкриті фінансові канали, відкриті шляхи фінансові, але ви розумієте, ви якось шукаєте не там. От ті роботи, на які ви йдете, вони не ваші. Вам треба якби змінити напрямок пошуку і все-таки підшукати те, що вам до душі. Ви не можете робити гроші ради грошей, тому й самі себе блокуєте. Подумайте, яка сфера вам подобається, в якій вам комфортно, і у вас все вийде, якихось негативних впливів чи негативної карми в цьому плані я не бачу. Танечка, вітаю, подивіться, будь ласка, мою доньку Вероніку, 15.12.97. В неї тремор рук. Від чого це? Чи є магічний вплив? Чи все буде добре? Чи є магічний вплив?
Магічного впливу я не бачу. Це теж просто така фізіологія в людини. Я от бачу на рахунок особистого життя в неї перекрито. От тут треба дивитися детально, тому що в неї от зі здоров'ям нормально все, магічного впливу нема, а ось з особистим життям просто найближчим часом я от у неї нічого, ну, такого доброго в особистому житті не бачу. Тому тут треба якось детально розглянути і подивитися, в чому проблема, чому в неї з особистим життям такі негаразди. Доброго дня, Танечка, чи буде мобілізований син Сергій 13.03.74 року? Чи буде мобілізований син Сергій? Ні, син Сергій мобілізований не буде. Він як закритий від війни. Так, Тетяна, чи заберуть сина Сергія на війну, запитує Валентина. Син Сергій 6.09.89. Чи заберуть на війну? Повістку отримає, мобілізований буде, але на нулях я його не бачу, загрози життю та здоров'ю я не бачу. Так, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, коли будуть внуки в сина Дмитра 10.11.99 року? Ой, вже як рано ви захотіли внуків, що він такий молодий. Коли будуть внуки? Ну, дивіться, внуки точно будуть, не хвилюйтеся, але не раніше, через 2 роки, скоріше всього, буде дві дівчинки. Тож не хвилюйтеся, дочекаєтеся ви внуків. Добрий день, Танечка, я Галина, 9.02.63. Ви сказали, що мені перекриті дороги на працю. Чи можете мені допомогти? Дивіться, я можу допомогти. Будь ласка, мої контакти знаходяться в описі відео. Завжди під кожним відео пишіть мені в особисті повідомлення або в соцмережі, і я завжди відгукнуся і завжди допоможу, чим зможу. Доброго дня, пані Тетяно. Світлана, 8.10.75. Я весь час в кредитах. Це щось кармічне чи склад характеру? Дивіться, у вас перекриті повністю фінансові канали. Це дійсно родова карма по лінії батька. Її треба розкрити. Ну, ви якось з одних виходите, в інші заходите. І вас так, я знаєте, як от бачите, колесо фортуни, в вашому випадку це як колесо сансари. Ви постійно ходите по колу. Вам потрібно їх відкривати, тому що так буде постійно і ніякого просвітлення не буде. Якщо відкрити їх саме зараз, в 2024 році, в цей період, коли все працює дуже швидко, розв'язувати такі питання можна швидко, то до осені у вас уже все налагодиться. Пані Тетяно, чи буде в мене операція на серці, бо думки лікарів різняться? Яка на мене чекає старість, запитує Світлана, 2.11.63. Світлана, ну про старість вам думати ще точно рано, але давайте подивимося, чи буде операція на серці. Да, дійсно, бачите, лікарі от якби розходяться у них.
Думки. Операція на серці буде, вона вам потрібна, але не зараз. Трошки треба зачекати. Вона буде зроблена в потрібний час і пройде дуже добре. Дуже якось швидко відновитеся, так що не хвилюйтеся. І про старість думати вам ще точно рано. Шановна Танечка, подивіться, чи є на мені магічний вплив. Дякую, Володимир, 17.10.55. Так, Володимир, не вигадуйте. Ви просто якось почуваєте себе самотнім, і тому вам здається, що на вас магічний вплив. <clears throat> Це, дивіться, скоріше, якби не магічний вплив, це карма роду. Ви зараз почали над цим задумуватися. Ну, я наче бачу біля вас людину, але ви як самотній. Тут треба задуматися, пропрацьовувати по даті народження, по матриці долі, тому що це не магічний вплив, це швидше всього карма. Вітаю! Подивіться, будь ласка, по здоров'ю, щось почало турбувати. Ще хочу працювати, і де буду жити, бо якось не можу визначитись, за кордон чи в нас. Так, ну дивіться, я не можу сказати конкретно, що у вас по здоров'ю. Я можу сказати, тому що я <laughs> не лікар, можу сказати, чи є у вас проблеми зі здоров'ям, і можу сказати, чи лишатися, чи їхати за кордон. Проблеми зі здоров'ям. Так, проблеми зі здоров'ям дійсно є, вони незначні, потрібно звернутися на обстеження, тому що може перерости в щось більш серйозне. Чи їхати вам, чи залишатися, дивлюся. Дивіться, за кордоном вам добре не буде, карти рекомендують вам лишатися на своїй батьківщині. Пані Тетяна, подивіться, чи буде мобілізований чоловік Василь 1979 року народження, 13.01. Дивимось, дякую за відповідь, чи буде мобілізований. Ні, мобілізований не буде, він як закритий. Дивіться, але в нього є якісь проблеми зі здоров'ям, зверніть увагу, скрито щось. Я би рекомендувала зробити вам повне обстеження чоловіка, тому що бачу, що йому точно потрібна операція, але воно як ще не вилізло наверх, але от я вам рекомендую зробити повне обстеження його здоров'я. Так, Тетяна, доброго дня. Подивіться, прошу, сестра Лілія дуже хвора, 10 червня 64-го року народження. Чому хворіє Лілія? Ну, дивіться, вона хворіє, тому що, ну, знаєте, в неї така доля, от скажімо так. Ви нічим їй не допоможете, магічного впливу я не бачу, і більше того, хвороба буде і далі руйнувати її організм. Ну, не хочу вас якби налаштовувати на погане, але вона, скажімо так, не довгожитель. Тож тут нічим, на жаль, я допомогти вам не можу, в принципі, як і лікарі. Тому що, ну, така у неї вже доля. На жаль.
Так. Доброго вечора, пані Тетяна. Чому я так часто хворію? Чому так живу? Чи є на мені якісь втручання? Запитує Марія, 23.05.65. Втручань немає. Але теж ви якби відпрацьовуєте карму роду по лінії батька. Щось ваш, скажімо так, ви відповідаєте за гріхи батьків. Тут в такому випадку я можу рекомендувати рубати вас від роду, і тоді життя налагодиться. Тому що інакше так до самих своїх останніх днів так і будете жити. Отож, ще раз хочу нагадати всім моїм глядачам, що не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобайку, тому що для мене це надзвичайно важливо і для мене це найкраща дяка за мою працю. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.